Приїхала у Нікольський на шопінг, але коли побачила цю вітрину, ой, ну ви ж знаєте, мою пристрасть до їжі, особливо до випічки. Заклад називається Тістовня і славиться він своїми пирогами. Взагалі-то я брала пиріг додому, але він так пахнув в машині, що мені захотілося скуштувати його прямо там. Для себе я обрала начинку Півень у вині. Ви не подумайте, я взагалі-то не їм в машині, але цей апетитно пахнущий пиріг був виключенням. Подивіться, ну це скарб, це скар, тому що тут багато начинки і тонке тісто. Тістовня знаходиться на п'ятому поверсі у торговому центрі Нікольський. У них більше 40 видів начинок пирогів. Є і качка з яблуками, і індичка з сухофруктами, пивна телятина, сьомга зі шпинатом і ще багато багато різних начинок. О, яка класна пропозиція! Звісно ж, я нею і скористалася. А взагалі-то меню в них різноманітне. Є ще бульйони, торти, напівфабрикати. Окон сочний, снігорський чот. мою душу, а чомуть можна?